Вітаю вас, шановні підписники. Питання одразу до вас на початку відео: чи можете ви так написати до незнайомої людини в приватні повідомлення? Чуєш, придурок, не обдурюй людей, кордони не перекриті. Це, друзі, стосується, знову ж таки, польсько-німецького кордону, на якому встановлені тимчасові контролі. Тобто людей вибірково перевіряють. І там час від часу утворюються черги. І я про це вчора згадав в своїх сторісах, ну і мені, звісно ж, прилетіло таке повідомлення сьогодні зранку. Тому дайте відповідь, будь ласка, свою в коментарях. Сьогоднішнє відео буде складатися з декількох питань, вони будуть як приємними, так і неприємними. Також я вам розкрию суть, звідки взялися протести на кордонах і не тільки, тому що зараз ще будуть, друзі, серії нових протестів. Ну і це я далі повідомлю вам у відео, тому обов'язково дивіться його до кінця, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з іншими. І ще одна хвилинка, друзі, корисної інформації, яка вам пригодиться. Друзі, хто вже з вас стикнувся з цією проблемою, що коли ви поїхали до України по довідці Дія П Л, то так виявилося, що ця довідка Дія П Л анульована по приїзду в Україну. І як же ж вам назад повернутися? У мене є для вас два варіанти. Перший – це по біометричному паспорту, другий – це зробити робочу візу. Якщо по біометричному паспорту, то вам потрібно чекати коридор в дев'яносто днів. Якщо по робочій візі, то вам треба якось її швидко оформити. Тут я пропоную, друзі, компанію VIZART, і вона вам допоможе зекономити перше – час, гроші та нерви. Будучи в Польщі, ви одразу з ними контактуєте для того, щоб зареєструватися онлайн в чергу, а вони це роблять професійно, і ви по приїзду в Україну одразу їдете подавати документи або ж надсилаєте їх поштою до VIZART, і вони допомагають вам з усім іншим. І ви в найкоротший термін отримуєте свій закордонний паспорт уже з готовою вклеєною візою. Також для всіх туристів або ж громадян, які їдуть за кордон по біометричних паспортах, то VIZART може надати вам абсолютно всі види страхування. Також вони допомагають в отриманні карти малого прикордонного руху. Так, хто живе близько кордону, той знає, що це таке. Тому рекомендую, всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Якість і швидкість я гарантую і підписуюсь під кожним словом. Ну і залишайте свої відгуки після того, як вже скористаєтеся їхніми послугами. Ще також, друзі, хочу вам сказати, що сьогодні, дев'ятого січня, в Польщі в уряді буде засідання, на якому будуть обговорювати дуже важливе питання, яке буде і для працівників корисне, і для працедавців. Тому що, знаєте, коли ви йдете на хворобове, то працедавці не дуже люблять, щоб ви на нього йшли. По-перше, ви не будете працювати. По-друге, перші тридцять три дні, коли ви йдете на ель чотири, роботодавець зобов'язаний сплачувати за вас заробітну плату, навіть якщо ви не на роботі. Тобто йому треба десь сформувати ці кошти. Ну і, звісно ж, якщо ви людина старша п'ятдесяти років, так само працюєте, то тут в даному випадку вже на шістнадцятий день ЗУС починає платити, а не роботодавець, тобто п'ятнадцять днів роботодавець повинен ще заплатити вам заробітну плату, коли ви на ель чотири. Що ж Пропонує уряд Дональда Туска? Вони сказали, що перші сто днів вони зроблять сто змін. Отож, друзі, одна із цих змін – це те, що ЗУС буде від першого дня, коли ви підете на хоробове, на лікарняне, на ель чотири, то ЗУС буде за вас платити ці кошти. Тобто тут для роботодавця є деякий плюс, а для працівника сто відсотків плюс, тому що роботодавець не буде проти, щоб ви пішли на хоробове, якщо ви дійсно хворієте. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні зранку було градусів морозу. У нас в Баліцах було мінус шістнадцять. І повірте мені, що я це відчув. У нас було в квартирі навіть холодно. Е, зранку вісімнадцять градусів. Ну, напевно, для когось це не холодно. Отож, переходимо, друзі, до наступного питання, яке я хотів обговорити, чому відбуваються протести. Знаєте, в Польщі вони відбуваються через те, що минулий уряд дуже багато чого пообіцяв. І, наприклад, фермерам, деяким фермерам, не всім, а тим, що ближче до кордону, деяким асоціаціям. Також деяким перевізникам вони багато чого пообіцяли. І знаєте, те, що ті кордони, що зараз перекриваються перевізниками та фермерами, знаєте, чому вони перекриваються? Тому що хтось комусь пообіцяв трошки дотацій. І ці дотації не поступили, бо минулий уряд програв цю перегонку. І знаєте, зараз новий уряд за це все має віддуватися. Щодо протесту перевізниками, то Україна вже виконала всі вимоги. Щоб ви розуміли, друзі, Україна втратила близько десяти мільярдів гривень митних зборів через ці протести. І, звісно ж, Польща теж їх втратила. І я думаю, що вони прекрасно це розуміють, тому що ці гроші вони повинні були б направлені бути в бюджет Польщі. І, звісно ж, хочу вам сказати, що будуються кордони, будуються автостради в Румунії. Я думаю, що ви вже про це чули від деяких людей, але хочу вам сказати, що я спілкувався з тими людьми, котрі займаються, наприклад, перевезеннями, і також вони займаються експортом та імпортом товарів з України та в Україну. І знаєте, що вони сказали за Румунію? Що вони не хочуть співпрацювати з румунами, тому що там живуть, прямо кажучи, цигани. Я не говорю, що цигани – це якісь інші люди, тому що румуни є румуни, закарпатці є закарпатці, волиняки – волиняки і так далі. Але хочу вам сказати, що з ними дуже важко співпрацювати. В чому це полягає проблема? В тому, що вони не виконують своїх обов'язків в терміни. Якщо ми говоримо про Німеччину, як мій товариш мені повідомляв, дякую тобі, Денис, то хочу вам сказати, що в Німеччині ти заплатив більше, але тобі все зробили в терміни, і ти забрав товар, правда, дорожче, чи віддав товар дорожче за транспортування, але все окей. І всі задоволені. Якщо ми говоримо, бо це ж все зв'язано із портами. Якщо ви знаєте, то зараз через війну в Ізраїлі також Дуже велика проблема повстала, те, що кораблі не можуть нормально допливсти до Європи. І вони повинні по кругу пливсти. І, звісно ж, це все впливає, знаєте на що? На ціну доставки. З Китаю, наприклад. Ну і, звісно ж, як буде Польща виходити з цієї всієї ситуації, я ще не знаю. Тому що якщо б Україна виконала всі вимоги перевізників, ну тільки окрім скасування дозволів, хоча ми знаємо, що вони ніби собі самі скасували від першого січня, бо ж дозволи відмінили Україні до тридцятого червня двадцять четвертого року. І ми слідкуємо за цією ситуацією. До речі, друзі, водії-перевізники, як ви зараз почуваєтеся в цих чергах, які вже ніби зменшені? Хоча, як повідомляється в деяких джерелах, що поліцейські спрямовують перевізників наших на протестувальників, тобто в ті місця, де вони стоять, спеціально. Я не знаю, чому так відбувається, але можу вам сказати, знаєте що? Це тема наступного, наступна тема сьогоднішнього нашого випуску, що І Т Д в Польщі починає також страйкувати. Тобто І Т Д – це ті, що перевіряють вантажівки. І щоб ви розуміли, друзі, вони будуть перевіряти всіх вибірково. А знаєте, через що, знову ж таки, вони протест починають свій? Тому що дев'яносто три відсотки опитуваних ІТДшників, вони хочуть бути як окрема служба мундурових, тобто як поліцейські, як страж гранічна, як страж міська. Вони хочуть мати окреме, друзі, своє, окремий свій спецпідрозділ. Як ви думаєте, доб'ються вони свого? І через це вони оголосили огульнопольський, загальнопольський протест і будуть вибірково перевіряти всі вантажівки по дрібницях. Тобто ви знаєте, що хто має повноваження, то може ними користуватися. Ну і звісно ж, це також вплине на багато факторів, тому що ми знаємо, досить багато людей порушують закон. Якщо ви маєте автомобіль, я впевнений, немає такої людини, яка не перевищує швидкість. Хіба що ви пиш-, напишете зараз в коментарях, що ви маєте автомобіль і ви ніколи в житті не перевищували швидкість. Я не вірю, що немає такої людини, яка не порушувала правила дорожнього руху. Якщо ми говоримо про перевізників, то також дрібних порушень є дуже багато. І якщо всіх будуть перевіряти, це буде велика проблема, тому що це все вплине безпосередньо на бюджет кожного підприємця, бо якщо його будуть штрафувати або ж відбирати автомобіль, то це вплине безпосередньо на його дохід і сплату податків до державного бюджету. Ну і, звісно ж, тут вже підприємці почнуть протестувати. Щодо підприємців, які вже почали протестувати в Німеччині, то вони також мають, друзі, претензії до теперішнього уряду Німеччини на чолі з Шольцом, тому що він обіцяв, так як і Туск зараз пообіцяв, що він буде зміни робити і для фермерів жодних податків не буде давати. А отут запропонували, що будуть все-таки фермери платити податки. Що вони зробили? І перше оце слово щодо е, того, що повідомлення мені написали зранку незнайомі люди. Хочу вам сказати, що як відбуваються взагалі протести зараз фермерів в Німеччині. Автобани не перекриті. Проте з'їзди з автобанів перекриті. І вони перекриті, друзі, з шостої ранку до п'ятнадцятої вечора. І, щоб ви розуміли, краще їхати вночі. І я дякую за цю інформацію, друзі, нашим водіям, як чоловікам, так і жінкам, далекобійникам, далекобійницям, тому що вони мені повідомляють цю інформацію напряму. Якщо у вас також є інформація, я прошу вас підписуватися на мій Instagram, посилання в описі до цього відео, і повідомляти мені також інформацію. Можете мені надсилати відео. І це стосується не тільки інформації про протести, а абсолютно будь-якої інформації, яку ви вважаєте, що можна показати людям. І хочу вам також зазначити, що залізничники в Німеччині також починають протестувати. І навіть польська залізниця закликає людей, якщо вони планують подорожі е, залізничним транспортом, то вам рекомендують вибирати інший вид транспорту, а не залізницю. Тому що будуть також, я так зрозумів, поїзда стояти просто і не зможуть вони пересуватися. Я не знаю, що в цьому світі робиться, але це все неспроста. Ну і знаєте, частково української влади, українських чиновників в протестах на кордоні між Польщею та Україною є вина. Тому що вони через підставні одноденні фірми дуже багато зерна вивезли. Зараз ця інформація вся починає випливати наверх, як то кажуть. Знаєте, що плаває наверху, так? Спливає наверх. Ви напишете про це в коментарях. І дуже неприємно це чути. Ви знаєте, і поляки теж це розуміють. Правда, не всі. Бо ж я ж кажу, всі дивляться в більшості телевізор. Польща має старше населення, молодше виїхало вже за кордон. І багато українців зараз також вибирають, вибирають інших, інших е, роботодавців в інших країнах, бо ті більше платять і не так відносяться, і не так критикують українців, як це відбувається зараз в Польщі. Чи ви, чи ви чули ви, друзі, на собі тиск поляків на вас в Польщі? Особисто я тільки через медіа відчув, а так взагалі ні. І пам'ятайте, друзі, що боти існують і в Польщі, і в Україні, і в Росії. І кожна влада кожної країни цих ботів використовує. Кожна. В тому числі і в Україні. В тому числі і проти мене. Ті канали, ютуб-канали, які мають понад сто тисяч підписників, тіктоки, фейсбуки, всі, що мають понад сто підпис... сто тисяч підписок, то вони всі під прицілом. І боти атакують такі канали в першу чергу. Тому я, друзі, висвітлюючи для вас будь-які зміни, будь-які новини, будь-яку критику в сторону будь-якої влади, отримую великий пендель в свою сторону.
Тому я сподіваюся, що ви напишете і також подяку за те, що я продовжую це робити. І я вам особисто тискаю дві вподобайки за те, що ви підтримуєте мене. Я знаю, що багато людей із самого початку зі мною навіть підтримують мій канал е, як wspierający, тобто мають підписку щомісячну. Я вам всім дякую, тому що ви найкращі, і я буду продовжувати для вас висвітлювати інформацію, аж допоки мені стане сил, так як я вже казав. І, можливо, в майбутньому ми зможемо створити свою якусь коаліцію <laughs> і будемо е, просувати свої, свої пропозиції, такі ж, як ви просуваєте в коментарях. Але якщо вони не несуть поганого характеру, образливого характеру або ж негативного характеру. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.